Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Погодьтеся, сніданок – це найважливіший за день прийом їжі. А коли він готується за лічені хвилини та ще й смачний яскравий, то це заряд гарного настрою на весь день. Отже, приготуємо разом поживний сніданок піцу на лаваші. Всі інгредієнти бачите на екрані, а точну кількість залишу під відео. Отже, розпочинаю з ковбаски, нарізаю помідорчики. Цю піцу ми будемо випікати у духовці, тож настільки швидко все підготовлюється, що можна одразу включити духовку, щоб потім не витрачати час, поки чекаємо, коли вона нагріється. Духовка 200 градусів, я вже увімкнула, і тепер дивіться, ось ми будемо робити з трьох лавашів, кожен шар змащую кетчупом, посипаю травками прованськими і також додаю твердий сир. Розкладаю овочі, далі ковбаска, все максимально швидко робиться. І зверху посипаю моцарелою, у мене два види сиру, як ви бачите. Далі мені захотілося викласти ще руколу, можете використовувати будь-яку зелень за смаком. І ось, подивіться, вже краса, вже яскраво. І ставлю у духовку на 15 хвилин. Так пройшло якраз 15 хвилин, перекладаю на тарілочку і подивіться, це дуже смачно, яскраво і створить настрій гарний на весь день. І розрізаю, вона тоненька, хрустка, дуже смачна, аромати стоять у мене на кухні зараз, ну просто вау. І ось, подивіться, це насправді дуже смачно. Ось тоненька, хрустка скориночка збоку, багато сиру, дуже схоже на справжню піцу і, головне, дуже швидко. Обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, буду вдячна за ваші вподобайки, якщо відео вам сподобалося, пишіть коментарі, підписуйтесь, і мені буде дуже приємно. До речі, на каналі є ще багато страв на сніданок дуже смачних. Всього найкращого вам, друзі, до зустрічі!